Вітаю вас, любі діти! Сьогодні ми з вами разом зробимо ось таку чарівну гарну драбинку. Подивіться на неї уважно. Які кольори ви тут бачите? Правильно, чорний та білий. Тобто вона в нас чорно-біла драбинка. Ну що, почнемо? Для того, щоб зробити ось таку драбинку, нам з вами знадобиться аркуш паперу, пензлик для клею, клей, серветки та ось такі смужечки чорного та білого кольорів. Діти, подивіться, в мене є дві ось таких довгих смужечки, вони чорного кольору. І ось такі короткі смужечки, вже і чорного, і білих кольорів. З них ми будемо робити сходинки на драбинці. Перш за все, ми з вами беремо ось ці дві чорних смужечки, і нам потрібно розмістити їх ось таким чином. Одну з одного боку аркушу, іншу з іншого боку. Вони навпроти одна одної. Подивились, як це буде виглядати, і зараз будемо приклеювати. Я перевертаю смужечку, беру пензлик трьома пальчиками, набираю клей, притримую смужечку і починаю промазувати. Так. Перевертаємо смужечку та приклеюємо, притискаючи серветкою, забираючи залишки клею. Ось так. Далі беру другу смужечку, таким ж чином промазую і приклеюю.
Ось так у нас виходить. І тепер з оцих коротких смужечок ми будемо робити самі сходинки. І робити будемо, чергуючи їх. Тобто спочатку буде, наприклад, біла сходинка, потім чорна, потім знов біла. Подивіться, беремо білу смужечку, також промазуємо клеєм та приклеїмо тепер між цими двома смужками. Ось таким чином. Далі я візьму чорну смужечку, промажу клеєм і наклею тепер трошки вище білої сходинки. Ось так. Далі знов візьму яку? Правильно, білу смужечку. І трошки вище чорної наклею. Далі знов у нас йде чорна. І ось така драбинка в мене виходить. Якщо у вас є ще місце, то можна доклеїти ще білу смужку. Ось такі чорно-білі драбинки в нас вийшли. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.